Важко повірити, що у світі знайдуться люди, які не знають слова цунамі. Та все ж ті, хто живе далеко від узбережжя, можуть ніколи не відчути на собі їхньої руйнівної сили. Натомість для жителів прибережних районів цунамі – це постійна загроза, що нависає над ними. Іноді ці гігантські хвилі, які знищують все на своєму шляху, можуть вплинути навіть на тих, хто ніколи не бачив океану. Виникнення хвиль вбивць складніше, ніж здається, а їхня швидкість і руйнівна сила просто вражає уяву. Яка висота була у найбільшого цунамі? Як одне коливання землі забрало життя 235 тисяч людей? І як жахлива руйнівна хвиля може знищити весь світ? Перш за все, варто розібратися, як виникають цунамі. Причиною 85% цунамі є підводні землетруси, під час яких відбувається різке зміщення ділянки морського дна. Якщо бути більш точним, одна частина дна опускається в той час, як інша підіймається. Це, в свою чергу, витісняє воду, що знаходилася там, і створюється хвиля. Коли хвиля потрапляє на мілководдя, вона сповільнюється, а її висота збільшується, що породжує величезні хвилі, які ми можемо спостерігати біля берегів океану. Хвилі щорічно забирають тисячі життів і завдають збитків на сотні мільйонів доларів. Хвилі, які можуть виростати до неймовірних розмірів. Цунамі виникають досить рідко, навіть дуже потужні землетруси не завжди здатні на створення таких велетенських хвиль. Але великі зсуви ґрунту, що падають у воду одночасно з землетрусом, цілком можуть це зробити. Це короткий опис того, що сталося в затоці Літуя 9 липня 1958 року. Того дня після землетрусу магнітудою 8,3 бали у воду з гір зійшов потужний зсув. У води затоки звалилося близько 30 мільйонів кубометрів каміння та льоду, що викликало хвилю, яка побила всі рекорди висоти. Хвиля в епіцентрі землетрусу виявилася настільки високою, що якщо б ви стояли на верхніх поверхах найвищої будівлі в світі Бурдж-Халіфа, то, скажу я вам, ця хвиля була б досить близько до вас. Її висота складала 524 метри. Такої висоти ще не досягала жодна хвиля. На щастя, таке цунамі сталося всередині затоки, де нічого, крім дерев і скель, немає, і вона забрала з собою життя тільки 5 людей. Хоча потенціал цього мега-цунамі був спроможний на більше. Чого, наприклад, не скажеш про цунамі, яке вбило 230 тисяч людей. 26 грудня 2004 року почався звичайний ранок для мільйонів людей, що мешкають на узбережжях Індійського океану. Але те, що сталося далі, змінило їхнє життя назавжди. У 7:58 ранку за місцевим часом стався потужний землетрус магнітудою 9,3 біля узбережжя Індонезії. Приблизно 1200 кілометрів лінії геологічного розлому зсунулись у місці, де індійська тектонічна плита підходить під бірманську плиту. Це викликало не лише руйнівні підземні поштовхи, але й стало причиною гігантської хвилі, яка зі швидкістю реактивного літака почала рухатися у бік берегів.
Цунамі було настільки потужним, що досягло берегів різних країн, включаючи Індонезію, Таїланд, Індію, Шрі-Ланку та навіть узбережжя Африки. Висота хвиль сягала від 15 до 30 метрів, знищуючи все на своєму шляху – міста, села, курорти і, на жаль, тисячі людських життів. Це цунамі забрало життя понад 230 тисяч людей у 14 країнах, залишивши безліч родин без домівок і засобів для існування. Але найбільше вразила не лише масштабність руйнувань, а раптовість цієї катастрофи. Багато людей просто не встигли зреагувати, адже цунамі накотилося практично без попередження. Ця трагедія також змусила світ переглянути ставлення до природних катастроф. Після цунамі 2004 року було створено нові системи попередження про цунамі, щоб дати людям більше часу на евакуацію та зменшити кількість жертв у майбутньому. Але все, що було до цього, просто ніщо у порівнянні з цунамі, яке може обійти весь земний шар, стерти з лиця землі все, що людство змогло побудувати за тисячі років, і влаштувати справжній апокаліпсис. Як таке може бути? Наприклад, до Землі наближається величезний метеорит, 70% Землі покрито водою. Ймовірність падіння кудись ще, окрім води, значно менша. Візьмемо для прикладу астероїд діаметром 10 кілометрів. Зіткнення такої величезної глиби із Землею спричинить вибух такої потужності, що верхні земні породи будуть викинуті в космос. Але що станеться з океаном? Хвилі в кілька кілометрів, повне або часткове затоплення суші, сценарій справжнього фільму катастрофи. Але якщо я вам скажу, що все це вигадки фантастів, насправді все буде відбуватися за іншим сценарієм, і астероїд таких розмірів вже відвідував нашу планету. Всім відомий астероїд, який залишив після себе Чиксулубський кратер. Він мав діаметр ті самі 10 кілометрів і практично знищив життя на Землі. Але ніяких кілометрових цунамі він не викликав. Хвилі, висота яких була 50 метрів, які пішли далеко вглиб материків, не відповідають очікуванням. І це також всього лише припущення. Детально про те, що станеться при падінні метеорита в океан, написав вчений Ніколас Геслер. Його гіпотеза стверджує, що якщо в океан впаде метеорит, то його удар матиме точковий вплив і вплине тільки на область навколо точки удару. А щоб створити цунамі, потрібно потурбувати всю товщу води. Адже цунамі виникає при великому зміщенні мас на дні океану. Вони й призводять до великого руху мас води від морського дна до поверхні. Все це можна порівняти з кидком каменя в озеро. Звичайно, енергія такого удару створить хвилі, але ці хвилі дуже швидко втратять усю свою енергію. Але багато вчених досі залишаються вірні теорії про мегацунамі, подібне до того, що було в історії з Ноєвим ковчегом. Але все це не так важливо, навряд чи ми з вами побачимо метеорит, який зможе призвести до таких наслідків.
Тому що прилітають вони раз на сотні мільйонів років. А в яку теорію вірите ви? Залишайте свою думку в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб дивитися наше відео першими.